Наша подорож, відпустка перша втрьох, справжня відпустка. Поки що в нас піт-стоп. В традиційному місці. І, власне, Онопка сьогодні постригся. Спеціально до дня народження. Панство, що скажете?
Морозиво, бургер смакує дуже добре. Олесь, так? Киць.
Таке смачне. Що там Олесь дивиться?
Так, наче.
Олесику, де це ми зараз будемо їхати?
Подоле.
Сподобалось, Олесь?
Да.
Тут зелені ліхтарі горять, зелені. Гарно.
Олесик, що там далі ще?
Ще один тунель.
Ще один тунель? Ти будеш туди їхати?
Да.
Тобі сподобалось? Хто це їздив?
Олесь, мама і тато.
Розкажіть, що ви, як ви готові, Олесь?
Куди ми йдемо? Що будемо дивитися?
Гуляти будемо ще сьогодні?
Дивитися, де ми будемо жити.
І що наше житло?
А ну-ка, кажи, який у нас вид з вікна? Олесь, та ти що?
Оце кімнатка така. Нічого собі, тут можна і в чотирьох ночувати.
Та ти що? Та ти що?
Он, туди підемо завтра вгору. Ліжко таке, що ми тут всі втрьох вліземо. Ось диванчик такий. Навіть є кухня якась, що ми зараз можемо щось зготувати.
Дзеркало під мій зріст повісив.
Якраз, щоб тобі бачити волосечко. О, а туалет під мій зріст зробили. Олесь уже освоює. А це наш коридорчик. Ну, номер, я не знаю, за ці гроші шикарний. А он тут річечка якась, машина он там у нас запаркована. І отут вид такий. Машини-помічники он там є. Передай привіт всім бабусям, дідусям, родичам, дядям, тьотям і дружбанам. Як тут гарно. Це наш готель. Вікна йдуть в іншу сторону. Це гора. Ми десь в тому напрямку підемо. Зимою тут, мабуть, двіж нормальний, якась гірська служба, ще готель. Оце ж паркінг, паркінг, паркінг. Струмочок тут.
І ціла купа лопухів. Дальше теж струмочок. Свіжо так, повітря таке чисте. От ми й прокинулись, що у нас 7 година.
Чому ти мене любиш?
Прокинулись ми, мабуть, ще годину тому. А почали прокидати ще дуже-дуже давно. Спали в цілому добре, тихо, затишно. І навіть всю ніч був масажик маленьких ніжок. Різні частини тіла. Он масажист.
Он масалес.
Всю ніч то мене, то Іру масажував. Що, ми готові йти в похід. Ручку, давай ручку. І ми йдемо в похід, в гори.
Святковий похід.
Он в оті гори. І от тато в панамі. І йде. Нам он на ту гору. Отак от. Як воно?
Світ все.
Так. Ми летимо. Бачу, це отак. Отак от. Шик-шик-шик-шик. Шик-шик-шик-шик. Класно.
А я до папа.
О, клас. Оце ми їдемо. Давай, тримай за тата.
Тримайся за тата, котику.
Їдемо, їдемо, їдемо. Ми он туди на оту гору їдемо. Он вона, о та гора. Оце ми їдемо. Давай, тримай за тата.
Тримайся за тата, котику.
Отако, клас. Тут з кондиціонером, кабінка з кондиціонером.
Тут вікна відкриті.
Хто може уявити? Да? Але дує як з кондиціонером.
Бо з двох сторін відкрито протягом. О, да, я уявляю, отут зараз іти.
Ми під'їжджаємо. Ось ми вийшли. Що, Олесь, як тобі ся подорож? Клас. Холодно тут?
Не холодно.
Отакі пейзажі. Просто шикарно. Тут навіть, я не знаю, не передать, яка тут висота і які тут скелі. Мені здається, що я ото зимою вилазив. Щас збільшимо. Он туди, он. Така якась пиптик. Це будка там є. А оце то вже Польща. Значить, оце, мабуть, це Карпач. Десь цей славнозвісний, а там десь Вроцлав. А Україна десь он там, отам далеко.
Така вода.
Де? Да, до озера. Давай, Олеся, кремчиком намажемо зараз. Намажемо? А знаєш, що ми отам живемо, десь отам за хмарками, далеко-далеко.
Амінь.
Оце звідти приїхали і туди сьогодні поїдемо. Оце туди. 11:30 народу. А ось наш народ. Олесь вже дуже просився на канатну дорогу, бо хоче спадки.
О, дивись, як ми вниз їдемо, бачиш?
О! Їдем, їдем вниз. А тут люди йдуть. Хто вниз, хто вгору, хто проклинаючи все, хто із великим задоволенням. А ми їдемо туди, туди, туди.
Так быстро на полета, вони ото прибив. Да.
Зупинились, катаємось.
A za chvilku budeme zase na Sněžce.
Чогось їдемо назад. Тут спимо, спимо, лежимо, лежимо.
Гірське озеро чи ставок. Такий чистий, це просто капець. Тут глибина, видно, ну скількись метрів є, але всюди все до дна видно абсолютно чисте. А ну давай камінчика.
Опа!
На, кидай. Кидай камінчика. І чу.
Ще.
Чу. А в кінці ми знайшли щось для наших наймолодших.